К Н Д Р може відправити свої війська в Україну уже з липня. За даними Інституту вивчення війни, Північна Корея потенційно може розгорнути військових на українському фронті вже в липні або серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела у розвідці Південної Кореї. Водночас К Н Д Р вже активно постачає Росії артилерію та ракети, а Кремль у відповідь, ймовірно, надає технічну допомогу у сфері ракет і супутників. За оцінками аналітиків, участь північно-корейських військ може посилити здатність Росії вести наступальні дії одночасно на кількох напрямках. Більше того, розвідка прогнозує, що Росія готується до масштабного наступу в липні-серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це може кардинально змінити динаміку війни, вперше за час повномасштабного вторгнення. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.